Сперся на антимоскітну сітку та випав із п'ятого поверху. У Чернігові внаслідок падіння з вікна багатоповерхівки травмувався чотирирічний хлопчик. За інформацією правоохоронців, інцидент стався у неділю двадцять першого липня, близько десятої ранку. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група поліції, співробітники ювенальної превенції та патрульні. Дитину з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні.
Попередньо поліцейські встановили, що чотирьохрічний хлопчик сперся на москітну сітку відчиненого вікна та випав з п'ятого поверху. Його батьки в цей час відпочивали. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за статтею сто двадцять вісім Кримінального кодексу України «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини події у рамках кримінального провадження.
Як повідомила нам генеральна директорка дитячої обласної лікарні Тетяна Лебедєва, станом на двадцять друге липня хлопчик перебуває у реанімаційному відділенні у важкому стані. Загрози його життю наразі немає, однак про повну безпеку лікарі поки говорити не можуть. Дитина у свідомості і оперативного втручання не потребує, за нею спостерігають. Від початку дві тисячі двадцять четвертого це вже третій в області випадок падіння дітей з висоти через необережність або недогляд старших, повідомляють у поліції.
Поліцейські вкотре закликають батьків дотримуватися правил безпеки у побуті та обмежити доступ малолітніх дітей до відчинених вікон з москітними сітками. Бережіть себе та своїх близьких.
Серед елементарних правил, про які нагадують правоохоронці, не залишати дітей без нагляду, не гратися з ними біля відчинених вікон, не привчати малечу стояти чи сидіти на підвіконні та не заохочувати їхній інтерес. Вберегти дітей від небезпеки можуть лише щільно закриті вікна та балкони, а також встановлені на них блокатори або решітки. Протимоскітні ж сітки створюють хибну уяву захисту. Натомість травми при падінні з висоти завжди важкі і можуть мати непередбачувані наслідки у майбутньому.